Вітаємо! Ми вже знайомили вас з флагманом торгової марки ProVet краплями МегаСтоп. А сьогодні хочемо познайомити з новинкою – комплексним препаратом від зовнішніх та внутрішніх паразитів МегаСтоп Ультра. Його основні переваги – це оновлений склад, можливість застосування для тварин з більш раннього віку, можливість застосування для тхорів, більший проміжок між обробками при ураженнях акариформними кліщами. МегаСтоп Ультра є дженериком досить відомих імпортних препаратів. У складі дві діючі речовини – імідаклоприд та моксидектин. Краплі мають високу ефективність щодо бліх, отодектозу, демодекозу, круглих гельмінтів, дирофілярій та телязій, а також при лікуванні алергічного блошиного дерматиту. Як і зазвичай, МегаСтоп препарат випускається в формі крапель для зовнішнього застосування та має шість різних дозувань для тварин з різною вагою. Детальніше ви можете ознайомитись на зворотній стороні пакування або в листівці вкладці. Шість різних дозувань включають два дозування для котів та чотири для собак. Препарат застосовують лише зовнішньо на неушкоджену поверхню шкіри. Правильно наносити препарат точково, безпосередньо на шкіру тварини в область холки або вздовж хребта. МегаСтоп Ультра застосовують при ураженні гельмінтами один раз на місяць. За необхідності обробку повторюють через чотирнадцять діб. Одна піпетка попереджає ураження блохами та кліщами протягом чотирьох тижнів. Також хочемо звернути вашу увагу, що для попередження ураження тварин дирофіляріозом препарат застосовують за місяць до очікуваної активності кровососних комах та протягом усього періоду активності. Хвороби краще профілактувати, ніж лікувати. Не забувайте, що здоров'я улюбленців – це безпека власників. До нових зустрічей!